Що ж, всім привіт! Мене звати укр.лан, і сьогодні у нас буде незвичайне відео, бо ми будемо куштувати ось такий от нон-стоп S.T.A.L.K.E.R. Що ж, е, це лімітована версія. Також, можливо, в слідуючому відео буде е, такий же ж самий енергетик, тільки е, оранжевий. Що ж, давайте перейдемо до відкриття і скуштуємо.
Через п'ятнадцять у вас буду.
Ось він не сильно так і шипів. Давайте перейдемо до самого куштування. Що ж, на смак він доволі смачний. Є такий присмак манго, але ще написано, ось тут зашифровано, що у нього смак е, груші і манго. Що ж, цей енергетик я купляв в А Т Б по двадцять шість гривень. Що ж, а ви були на каналі укр.лана, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до побачення.